У Генеральному штабі Збройних сил України швидко відреагували на розслідування журналістів про знущання з військових у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. Головнокомандувач Олександр Сирський призначив розслідування у відповідь на матеріали, на матеріали журналістів «Української правди» щодо командира взводу першого батальйону двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади та сина начальника штабу Владислава Пастуха. У повідомленні Генштабу Збройних сил України зазначається, що шістнадцятого грудня, тобто сьогодні, було оприлюднено матеріал, який висвітлює факти можливих зловживань посадових осіб двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Зе Ес У. Цитую, за рішенням головнокомандувача Збройних сил України у військову частину направлено комісію військової служби правопорядку у Збройних силах України для перевірки зазначеної інформації. А Генштаб додав, що про хід та результати справи буде поінформовано додатково. Також наголошується, що за окремими з, з фактами у вересні поточного року вже було проведено службову перевірку. За її результатами, кажуть у Генштабі, було зібрано матеріали та передано до компетентних органів а, і порушено відповідне кримінальне провадження. Нагадаю, сьогодні «Українська правда» опублікувала матеріал про знущання з військовослужбовців у бригаді та вимагання грошей. Журналісти стверджували, що найодіознішою сім'єю у бригаді були так звані пастухи, це прізвище. Батько Валерій – начальник штабу, а син Владислав – командир одного із взводів у першому батальйоні бригади.